Привіт, привіт, привіт! Я яблучний монстрик Хрумчик, добрий і трошки сором'язливий. Завітав до вас, щоб нагадати, що сьогодні смачне свято. Свято того, що я полюбляю найбільше. Може, здогадалися, що це? Ой, скільки відповідей! Так, це яблучко. Сьогодні день яблук. Кругле, рум'яне, з дерева впало. Усі його люблять, смачне й запашне. Навіть черв'ячок його не оминає. А ви любите яблучка? Супер! Якого вони бувають кольору? Зелене, жовте, червоне. Червоне яблучко хто споживає, серце своє міцним зберігає, здоров'я від вірусів охороняє. А зелені слід споживати, щоб від алергій не страждати. Жовті яблучка споживай, внутрішні органи здоровими тримай. Жовте яблучко що нагадує? Воно як, можливо, курча, бо теж жовтеньке, сонечко. А зелене як травичка, жабка, може щось ще, що буває зеленого кольору. А червоне як помідорчик, буряк. Ось які вони різні, але всі дуже смачні. Ням! Скуштуй вдома і спробуй описати їхній смак. А що у яблучка всередині? Це м'якоть яблука, в яких ніби сплять маленькі насінинки, які згодом можуть вирости у велике яблучне дерево. А це називається серцевина яблука. Зверху цей фрукт вкритий шкіркою. Давайте із вами ми посадимо свою яблуньку.
Ми яблучко посадили, його дощиком полили. Сонечко світило, насіннячко зріло. Вітер гілочки хитає, яблучко збираєм, у кошик їх складаєм. Скільки яблук назбирали, тепер час ними ласувати. А що ж готувати з яблук? Приготуємо, мабуть, сік. Він буде називатися яблучний сік. Ще з них готують варення і джеми, цукерочки яблучні, чіпси, пиріжки і пироги з яблучною начинкою, фруктові салати. А що тобі до вподоби? Скільки багато цікавого ми пригадали. Нам час прощатися. Я вже зголоднів. А вам дам домашнє завдання. Зробіть з яблучка свого домашнього монстрика, як я. Розмалюй яблучко фломастером. Очі, ротик і все, що забажаєш, або прикрась його квітами, листям, горошком перцю. Прояви свою фантазію. І не забувай, яблучка частіше споживай. Будь здоровим, активним і веселим. Всього найкращого. Па-па!